Володимир Базилевський. Духовному князю годилося б, княже, астралом пов'язане гроно імен. Що слово не зможе, те музика скаже. Бетховен і Моцарт, Вівальді й Шопен. Ти, музико, ліки від гріхопадіння, ти тайна, ти з губ вислизаєш із рук. Не слово було на початку творіння, а сяюча нота, не буква, а звук. Важкої землі неприкаяний житель, я вивільнив слух, ніби скинув ярмо. Та ж він композитор, уседержитель. Планети і зорі – то нотне письмо.